Про чергового російського шпигуна в Польщі, повернення польської флотилії до сектору Гази додому та чому екстрадиція до Німеччини українця, підозрюваного в підриві північних потоків, на думку його адвоката, суперечитиме здоровому глузду. У Варшаві судять чиновника за підозрою в шпигунстві на Росію. Колишньому працівнику столичного магістрату Томашу Л. інкримінують шпигунство на користь російських спецслужб та перевищення службових повноважень. Він співпрацював із розвідкою Росії протягом п'яти років. Слідство встановило, що, маючи доступ до архівних матеріалів і службових систем Варшавського магістрату, чиновник незаконно копіював та передавав документацію російським спецслужбам. Томаша Л. було затримано сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. У спецслужбах наголосили, що доступ підозрюваного до державних архівів становив серйозну загрозу для внутрішньої та зовнішньої безпеки Польщі. Екстрадиція Володимира Ж. до Німеччини буде політично мотивованою та суперечитиме здоровому глузду. Про це в ексклюзивному коментарі порталу Slawa TV заявив Тимотеуш Папроцький, польський адвокат українця, якого підозрюють у причетності до підриву газогонів Північного потоку. За словами Папроцького, йдеться не лише про одного підозрюваного, а про прецедент для всієї Європи. Як тлумачити право у час війни, коли громадянин держави, що обороняється, діє проти майна агресора? Справа має глибший зміст, аніж суто юридичний, переконаний Папроцький. Чому німецьке переслідування громадянина України виглядає абсурдно, на думку його адвоката, читайте в коментарі юриста на нашому сайті. Водночас у німецькій пресі пишуть, що справа Володимира Ж. може вплинути на польсько-німецькі відносини. Як пише газета «Берлінер Цайтунг», справа українця, якого підозрюють в підриві північних потоків, набула політичного виміру як у Варшаві, так і в Берліні. Там прокоментували слова Дональда Туска, який заявив, що в інтересах Польщі точно не є ані звинувачення, ані передача Володимира Ж. Іншій державі. Як пише Берлінер Цайтунг, польський прем'єр використав цю справу для чіткого політичного сигналу та критики німецької енергетичної політики, яку він оцінив, як, цитую, ризиковану та хибну. Чи припускають німецькі ЗМІ варіант можливого політичного блокування екстрадиції підозрюваного до Німеччини, читайте в нашій новині. Польські учасники флотилії до Гази повернулися додому після затримання Ізраїлем. Серед них очільник соціально-культурного товариства палестинців у Польщі, журналістка та навіть депутат Сейму від громадянської коаліції. Їх раніше затримали ізраїльські військові після перехоплення суден у міжнародних водах. Учасники флотилії наголосили, що наполягатимуть на створенні справжнього міжнародного гуманітарного коридору, щоб врятувати всіх, хто заблокований у секторі Газа. Нагадаємо, глобальна флотилія об'єднала понад чотириста сімдесят учасників із сорока семи країн світу. Її метою було доставити гуманітарну допомогу мешканцям Гази.
Найближчим часом у Польщі представлять програму загальної військової підготовки. За словами заступника міністра нацоборони Польщі Цезарія Томчика, кожен поляк зможе зареєструватися та пройти таке навчання. Томчик висловив сподівання, що з першого січня наступного року навчання розпочнеться повноцінно, а до дві тисячі двадцять сьомого року масштаб осіб, які щорічно проходитимуть підготовку, сягне сто тисяч осіб. Загалом у Генштабі хочуть, аби щонайменше мільйон поляків служив у резерві польської армії. Детальніше про програми військової підготовки, які вже діють в країні, читайте в нашій новині. Якби більше людей реагувало на антиукраїнський хейт у Польщі, не було б фізичної небезпеки. Так в етері «Українського фокусу» прокоментувала нещодавній інцидент з нападом на українську біженку у варшавському автобусі польська активістка Зенобія Жачек. Нагадаємо, тоді за захист українки жінка зазнала тілесних пошкоджень. Описуючи початок конфлікту, гостя етеру розповіла, що коли сіла в автобус та почула мову ненависті і агресію щодо українки, у ній вибухнув спротив до цього.
Znaczy w tym momencie nie myślałam o tym, tak?
В цей момент я не думала про те.
Bo oczywiście jakiś tam strach się, się odczuwa zawsze, ale po prostu w tym momencie bardziej odczuwałam gniew, tak?
Звичайно, якийсь страх відчувається завжди, але в той момент більше я відчувала гнів, що щось таке відбувається і що є хтось, хто пробує всіх поляків поставити в такому світлі.
Że takie coś się dzieje i że jest to ktoś, kto próbuje przedstawić wszystkich Polaków w takim świetle. A ja na to się nie, nie godzę po prostu, nie, nie, nie zgadzam się na to, bo to wszyscy Polacy tacy nie są.
Я на це не погоджуюся. Не всі поляки такі є.
Więc tylko, że po prostu nic nie mówią i muszą coś zacząć mówić.
Просто вони нічого не говорять і мусять щось почати говорити.
I to jest dla mnie ważne w tym momencie.
І це є для мене важливе.
I było bardziej, bardziej bym się bała tego, co bym sama czuła, gdyby nic nie zrobiła, tak?
Я би більше боялася того, щоб я сама відчувала, якби нічого не зробила, цей сором, як, як, якби я не говорила і не запобігла цій ситуації.
Tego wstydu, który bym czuła, gdybym po prostu zachowała milczenie. I dlatego po prostu nie, nie cofnęłam się przed tym, żeby, żeby temu człowiekowi coś powiedzieć.
Детальний коментар активістки читайте на нашому сайті. Це всі новини з нашого сайту на цю мить. Більше у наступних програмах найважливішого.